Данда Марина, місто Ужгород, тридцять років, бібліотекар. З шести років цукровий діабет, інсулінозалежна, перший тип. За двадцять років стажу цукрового діабету були проблеми з очима, їздила в Київ двічі на операцію, були проблеми з серцем, аритмія, давлення до ста вісімдесяти підскакувало, хронічне запалення нирок, хронічне запалення яєчників, отікали ноги, не могла піднятися на третій поверх без зупинки. Півроку користування трьома базовими лакеями я забула за всі проблеми. У мене очі в нормі, нирки в нормі, серце в нормі, давлення в нормі, ноги в нормі, яєчники в нормі. Повністю відновився організм. Користуюся продукцією вже майже п'ять років і чотири роки з яких я не користуюся абсолютно ніякими ліками, крім інсуліну. За останні півроку користування і лакеями, і суперлакеями, і біфрендами, і ультратемперами я зменшила дозу інсуліну на двадцять п'ять відсотків. Я дякую Богу, що колись я мала шанс почути про цей чудо-продукт.